Я думаю, порозважатися можна буде мені.
А ось маєш.
Ні-ні-ні, чувак, ти куди? І мені от такі от знайомства не потрібні.
А як тобі це?
Це дуже ти близько під'їхав.
Та то, мабуть, вже все. Тримай ще! Сподобалось?
Та така фігня. Ні, ну з усіх боків.
Мінус ще один.
Хтось буде допомагати?
Отак! Сів стріляти.
О, ух ти ще арта додає.
Косі були, а тепер ще косі. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставив.
Та тихо, тихо, тихо. Ну взагалі двіжуха, я прямо не знаю. Першосортна. Ой. Те як завжди.
Так дали, що сандалі загубив.
Технологія.
Запаска є, а то гавкнеться.
Ой, заблокували.
А як тобі це?
А отак? Ні.
То, мабуть, уже.
Пробив.